Вітаю! В ефірі спільний проект Львівської газети та Гал ТБ, програма TV Шпальта. Сьогодні ми говоримо про шахи. У Львові може відбутися безпрецедентна спортивна подія. Марія Музичук зі Львова захищатиме титул чемпіонки світу з шахів. Бюджет цього заходу – чотириста тисяч євро. Чиновники стверджують, гроші не проблема, це на словах. А насправді не усе так просто. Титул чемпіонки світу Марія Музичук здобула майже два місяці тому у російському місті Сочі. І відразу новоспечену чемпіонку зобов'язали провести захист титулу із переможницею Гран-прі Фіде китаянкою Хоу Іфань. Передбачається, що зустріч відбудеться наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року або на початку дві тисячі шістнадцятого. Китаянка не брала участі у чемпіонаті світу в Сочі, бо вирішила в цей час зіграти на турнірі на Гаваях, але зберегла за собою право повернути титул у наступному матчі. Китайці відразу ж запропонували цей матч провести у них. Українська сторона проти.
На сьогоднішній день і міська влада, і Федерація шахів, і Міністерство молоді спорту зацікавлено, щоб цей матч відбувся тут, безпосередньо у Львові, тому що якби китайська сторона претендує провести його в себе. Вони для цього забезпечили, ну, підтвердили свої фінансові якби зобов'язання, що вони готові це <clears throat> профінансувати. На сьогоднішній день йдуть, ну, на рівні міністерств і відомств переговори щодо пошуку тих коштів.
За словами наставника збірної України Олександра Сулипи, два роки тому харків'янка Анна Ушеніна через фінансову спокусу уже погодилася грати в Китаї і у підсумку втратила титул. Мовляв, у крайньому випадку потрібно спробувати перенести гру у нейтральну країну. Сама Марія Музичук, як і її наставники та батьки, сподіваються, що захист титулу вдасться провести у Львові. Тим паче, що президент України Петро Порошенко на початку квітня під час вшанування новоспеченої чемпіонки пообіцяв посприяти цьому.
Я б говорив в даному контексті не лише про промоцію Львова, а про промоцію всієї держави. Чому? Зрозумійте, на матч такого рівня приїде багато, багато західних журналістів, не тільки західних, з усього світу. Так? І їх приїде не десять, не п'ятдесят, не сто і навіть не двісті, їх буде більше. Зрозуміло, у Львові вони будуть цікавитися шахами, в першу чергу, Марічкою Музичук, її суперницею китаянкою, але далеко не тільки тим. Вони зможуть побачити, як живе ця частина України, яка не палає сьогодні у війні, у вогні війни, яка прагне до Європи, яка намагається бути європейцями.
Зрештою, президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов уже висловився за проведення матчу за шахову корону між Марією Музичук і Хоу Іфань у Києві або Львові. Однак, щоб ФІДЕ прийняло рішення на користь України, потрібно подати заявку. Китайці вже це зробили, а українці наразі тільки готуються.
Коли її зустрічали всі, її обіцяв і президент держави, її обіцяв і Андрій Іванович, що всі вони зроблять все можливе для того, Щоб матч за корону був у Львові.
У Львові за справу взялися громадські активісти. Вони вже почали шукати приміщення для проведення матчу за світову корону. Ведуть переговори із власниками готелів та ресторанів про допомогу у цьому заході.
Ну, свого роду як тренування, до прикладу, була озвучена сума коштів, які потрібні для проведення. Але справа в тому, що ті кошти – це не є живі гроші, які потрібно витрачати. До прикладу, є умова, що треба забезпечити проживання тридцяти п'яти чоловік, власне, для проведення матчів на п'ятнадцять днів. Тобто можна це оцінювати як варіант е- зібрати кошти, а можна просто, ми вже зараз працюємо з готелями, і, відверто кажучи, майже половину місць ми вже знайшли, де готелі готові прийняти даром цих людей, ну, знову ж таки, допомогти, щоб провести. Е- зал, де би мали відбуватися, власне, е- самі матчі, тобто е- і батьки Марічки вже були, знайшли один, і зараз ще один пропонує себе сам. Ну, тобто, я думаю, що там можна зекономити суттєво, якщо просто е- постаратися, кажу, опрацювати зали, опрацювати готелі, ну, то тоді не, не треба такої дуже великої суми.
Але без участі держави у цьому проєкті на успіх годі розраховувати. Тому активісти дуже сподіваються, що Петро Порошенко дотримається слова і надасть активну підтримку в організації цього гучного заходу. Матч за шахову корону триватиме близько двох тижнів. При цьому потрібно прийняти тридцять п'ять гостей. Загалом бюджет складатиме орієнтовно чотириста тисяч євро. Марія Музичук є третьою чемпіонкою світу з шахів в історії України. Першою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, виступаючи за Радянський Союз, була Людмила Руденко із Полтавщини. У дві тисячі дванадцятому шаховою короною заволоділа харків'янка Анна Ушеніна. Про найкращих представниць України у цьому виді спорту, а також про львівську школу дивіться в наступному сюжеті. Найбільше чемпіонок світу представляв Радянський Союз, таких аж п'ятеро. Представниці Китаю здобували шахову корону також п'ять разів, причому Хоу Іфань, з якою доведеться змагатися Марічці Музичук, вдалося зробити це двічі. Загалом Львів у шахах має серйозне світове ім'я. Тут було виховано більше трьох десятків міжнародних гросмейстерів. Серед відомих представників школи гравці Олександр Білявський, Андрій Волокітін, Йосип Дорфман, Василь Іванчук, Катерина Лагно, Марта Літинська, Ганна та Марія Музичук, Андріян Михальчишин, Степан Попель, Олег Романишин, Францішек Сулік, Генріх Фрідман, Леонід Штейн, тренери Віктор Желяндинов і Віктор Карт.
Кажуть, що Львів за кількістю гросмейстерів на душу населення займає, займає перше місце у світі. У Львові проживає порядка двадцяти гросмейстерів. Ну, більшість з них вже, звичайно, пенсіонери, які активної участі не беруть в змаганнях. Але ця заслуга нашого міста і його внесок у світову шахову історію, безперечно, є аргументом на користь того, аби матч за шахову корону таки відбувся у Львові. Тим більше, що чемпіонка наша.
Чемпіонати незалежної України серед чоловіків вигравали представники Львова Орест Грицак та Андрій Волокітін і Юрій Криворучко. А серед жінок Марта Літинська, Анна та Марія Музичук. Уродженка Львова Анна Музичук свою перемогу в чемпіонаті України серед жінок здобула у віці тринадцять років, що стало рекордним досягненням. У дві тисячі десятому шахістка виграла чемпіонат світу серед дівчат віком до двадцяти років і зараз є однією з найперспективніших у світі. Уродженка Львова Катерина Лагно у дванадцять років виконала норматив гросмейстера серед жінок, потрапивши до книги рекордів Гіннеса. Вона багаторазова чемпіонка Європи серед жінок. Отож, удалі в нашій програмі гості студії пані Наталія та пан Олег Музичуки, батьки та наставники чемпіонки світу з шахів Марії Музичук. Цікаво, пройшов вже більше місяця, скоро буде вже два місяці після того, як пафосно дуже зустрічали вашу доньку з квітами, з музикою, зустрічали влада Львова в Львівському аеропорту, потім була зустріч з президентом України і обіцянка, що захист титулу він зробить усе, Петро Порошенко, щоб він прийшов в Україні, а можливо навіть і у Львові. Що пройшло за цей час? Майже два місяці вже пройшло після повернення з Сочі з чемпіонату світу. Що пройшло за цей час?
Ну так, справді, коли ми були на зустрічі з Петром Порошенком, значить, було прохання, щоб матч за світову шахову корону, який має відбутися в кінці цього року або на початку наступного, відбувся саме в Україні, ну, бажано у Львові. Петро Олексійович сказав, що він зробить все від нього можливе, щоб цей матч справді таки відбувся у нас в Україні. Що далі зроблено? Я знаю, що були лист, був лист від Федерації шахів України на, до Петра Порошенка, до нашого президента. Відповідно, були листи відповіді на Міністерство спорту України та на Федерацію шахів України, а також на Львівську облдержадміністрацію. Ну, якби подати якби своє бачення, свої пропозиції щодо проведення цього матчу саме у Львові. Знаю, що готується візит президента Міжнародної шахової федерації Кирсана Миколайовича Ілюмжинова до Львова, ось, ну, який мав якби вивчити ситуацію, що у нас є насправді, чи готовий Львів прийняти ну, матч такого рівня. Ось, і, в принципі, ми з дня на день чекаємо цього візиту, тому що він має відбутися найближчим часом. Якщо вже це відбудеться, Кирсан Миколайович приїде до Львова, то думаю, що в цей момент і з'ясується, і коли точніше цей матч відбудеться, ну і відповідно, чи буде він у Львові. Від цього дуже багато залежить.
Якщо з інфраструктурою у Львові проблем, мабуть, немає, після Євро двадцять дванадцять місце, де може відбутися така гра?
Ми інспектували багато приміщень у Львові. Ви знаєте, що з приміщеннями проблема, тому що шахи мають свою специфіку. В першу чергу повинен бути великий зал, і в цьому залі повинні бути окремі кімнати відпочинку для двох учасниць. Вони не повинні пересікатися ні з глядачами, ні з чим. Ну і в тих кімнатах відпочинку, відповідно, повинні бути туалети. І от якраз з тим найбільша проблема. Ну, але Наскільки ми так зараз дійшли висновку, що найкраще приміщення у Львові підходить, це є палац залізничників. І дійсно там можна зробити ряд реконструкцій, і він би гарно підійшов як приміщення до проведення чемпіонату світу.
Бюджет такого заходу, наскільки мені відомо, близько чотирьохсот тисяч євро. Як думаєте, вдасться знайти все ж таки непростий час в країні, вдасться знайти ці кошти?
Звичайно, сума немаленька, але все-таки, якщо порівнювати її, скажімо, з футболом, то, то це три копійки. Тому при бажанні, при, якщо всі сторони будуть зацікавлені, щоб цей матч відбувся саме в Україні, саме у Львові, то такі кошти, я думаю, що під силу знайти навіть в цей непростий час.
І ви знаєте, що Марія Музичук діюча чемпіонка світу, і одне з тих завдань чемпіонки світу – це пропаганда шахів. Ось. І е, хотілося пропагувати шахи саме в Україні, тому що Україна, як я вже говорив, вона заслуговує на те, щоб мати чемпіонат світу.
Два роки тому вже одна українка, діюча чемпіонка світу, захищала титул у Китаї, їй це не вдалося зробити, і говорять, що одною з головних причин, однією з головних причин є проблеми на місці, те, що там важко адаптуватися. От, пані Наталя, можете детальніше розповісти, з якими проблемами доведеться зіштовхнутися вашій доньці, якщо не вдасться провести тут в Україні цей матч?
Звичайно, що є проблеми, якщо ти граєш в чужій країні, причому там, де Хо Юфань, вона все-таки лідер світового рейтингу, вона дуже сильна шахістка і має величезну підтримку в Китаї, в своїй країні. Ну, але якби не це саме важливе. Важливе те, що все-таки це є азіатська країна з великою різницею в часовох, часовому поясі. Тобто, ну, влітку це п'ять годин, взимку це шість годин. І шахісти, як зазвичай, ну, ну, сови, вони пізно лягають, пізно прокидаються. Якщо, скажімо, матч, як правило, починається в п'ятнадцятій годині дня, то на наш, по нашому часу це буде дев'ята-десята ранку. Ну, шахісти, тобто це не просто, що ти там прокинувся і кудись пішов. Працювати розумово, ще мозок не готовий до такої інтенсивної розумової праці в такій годині ранку, ну, от так воно є. Крім того, специфічна їжа. Всі шахісти відмічають, ну, та не тільки шахісти, а люди, які приїжджають, вони кажуть, що їжа, їжа дуже гостра, дуже перчена. Ми не адаптовані до такої їжі. Тобто треба або їхати зі своїм поваром, ну, або якось, я навіть не знаю, як правило, всі ті змагання, на які діти їдуть, ну, в Китай, вони ж завжди беруть з собою якісь такі продукти, ну, які би хоча б частково компенсують, щоб вони там могли собі якийсь чи сніданок, чи вечерю зробити, ну, а вже на обід стараються кудись поїхати. Тому що, щоб хоча б там раз-два в день можна було поїсти нормальної нашої їжі. Це велика таке, така проблема. Ну і, не знаю, були проблеми, скажімо, в Ані Ушеніної. Розповідали, що, ну, були певні незручності, Кажуть, що турбували навіть посеред ночі. Ну, важко щось говорити, ми того не були, ми не були свідками цього, ну, але такий прецедент був.
Марія Музичук стала чемпіонкою світу. Ось ви, питання до обох. Ви зауважили пожвавлення інтересу до вашого виду спорту? У Львові, можливо, в Стрию, можливо, в Україні?
В Україні такого ажіотажу взагалі не пам'ятаю. Це унікальний випадок. Був матч за світову корону між Василем Іванчуком і Пономарьовим. Вроді би два українські шахісти. Пономарьов виграв матч Василя Іванчука, але я тоді не пам'ятаю такого великого буму шахового, який є зараз. Це у всьому проявляється, відношенні держави і, скажімо, і простих людей. Знаю, нас в Стрию за перемогу Марічки молилися у всіх церквах. Ось, прості люди просто підходили до тебе і бажали тобі успіху. Зараз відносно цього матчу також і багато людей підходять і питають, чи буде матч в Україні, де він відбудеться, як відбудеться. Марічку почали впізнавати прямо на вулиці, перехожі зупиняють і просять сфотографуватися, дати автограф. Так що дійсно зараз в Україні справжній такий шаховий бум.
Пані Наталя, а не побоїться, що зірковою хворобою занедужає ваша донька?
Ви знаєте, у нас такий тато, що мені здається, що нам зіркова хвороба не загрожує.
Отож, подякуємо нашим гостям за участь у нашій програмі, а ми рухаємося далі. На сьогодні це усе. Дивіться повтор програми TV Шпальта у середу третього червня об одинадцятій п'ятнадцять. Нехай вам щастить. До побачення.